Всім доброго-доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І у нас сьогодні вже 8 лютого 2023 року. Я вже йду на роботу і проходжу дуже гарне місце. Це у нас, ну, скажімо так, напевно, що як в Україні мерія. Тут воно називається Urząd Miasta. Тобто, коли тобі потрібні, наприклад, песель, коли ти заїжджаєш перший раз до Польщі, тобі потрібно звернутися саме в цю структуру, тут його видають. Також у нас раніше тут сиділи українці, чоловік та дружина, певно що, і вони допомагали українцям в питаннях, які їх хвилюють. Це у нас таке гарне приміщення, якийсь готель. Готелів та різних апартаментів по містечку дуже багато, так як ви розумієте, бо курортне місто. І це такий великий спрос на житло подобово або на тиждень. Я завжди проходжу цей струмочок. Не знаю, чи правильно я це називаю, але я завжди зупиняюся на декілька хвилин, щоб подивитися, як він тече. Це щось неймовірне. Коли ми приїхали восени, він був інакший. А зараз, ну, гарний він і в той час був, і в цей.
Так, ну що, я вже прийшла на роботу, показала вам трішки нашого міста Закопане сьогодні. І показую вам, що я буду сьогодні їсти. Такий салатик, сирочок камамбер до кави, молочко і все. Будемо починати їсти трішки менше, бо приїжджали гості, ми, звісно, дозволяли собі більше, чим могли б. То зараз починаємо держати себе в руках. Я прийшла на роботу, у нас вівторок, якщо я не помиляюся, або середа. Не помню. Значить, наші поїхали одвозити Наташу з Глебом. У неї сьогодні вже на 18:10 поїзд до України, до Запоріжжя. Вона їхала прямим поїздом із Пшемишля до Запоріжжя. Але із Закопаного до Пшемишля Наташу з Глебом буде одвозити папа. Тобто вони вже поїхали. Туди приблизно 350 кілометрів, не так близько, то виїхали вони пораньше, з утра. Тому що коли приїжджав до нас дядя Саша з тітєю Людою з Запоріжжя, то вони стояли дуже довго в пробці від нашого міста і до виїзду, десь до Кракова. Тому що дуже багато машин і велика-велика черга. Тому сьогодні вони виїхали раніше. Богданчика завезли до моєї свекрухи, свікрові, не знаю, як так ніжніше сказати українською, ну, до бабусі. <clears throat> От, він буде там сьогодні до вечора, поки я попрацюю, потім я за ним поїду. А наші приїдуть <clears throat> уже ночі, десь около 10 часов ночі вони будуть, тому що їхати на обратний путь далеченько. Ну і туди далеко, ну в 6:10 вони посадять Наташу з хлібом і вже повернуться додому. Так, сьогодні в мене, по-моєму, 4 клієнти або 5, то попрацюємо, і я вже буду починати працювати над програмою курсу. Зараз я буду її розробляти, потім відправлю Олі, і тому що вже спрашують дівчатка за навчання. Так як я вже можу офіційно навчати в Польщі, то чому б і не скористатися такою можливістю. То буду розробляти курс, треба його прописати детально все, тож цим буду займатися в ближайші дні. Якщо у вас є якісь питання, то задавайте, я залюбки на них вам відповім.
Так, ну що, я вже вдома. Прийшла з роботи, поїхала за Богданчиком, забрала Богданчика від бабушки. Зараз ми з ним прийшли в місті додому, він там гуляється в комнаті, а мені треба приготувати щось поїсти, бо наші приїдуть додому голодні, то треба їм приготувати. Я не люблю готувати їсти, але сьогодні такий винятковий день, коли мені прийдеться. І що? Вмісті з вами приготуємо. Значить, поставлю отварити гречку з маслом просто обично. І у нас в холодильнику є сердечка курячі, то зараз я їх швидко замариную і підсмажу або потушу на сковорідці. Тож, візьму вас з собою, може, про щось порозмовляємо. Так, трошечки вам сюди. Так, зараз мені потрібна каструлька. Так, набираю просто в каструлечку води і ставлю. У нас індукційна плитка дуже-дуже швидко нагрівається. Так, гречка де наша? Так, гречку беремо ми завжди ось таку, в таких пачках. Може бути другої фірми, але в таких пачках і от в таких пакетах. Отаких. Вона дуже зручна, тому що закинув пакетик в воду, вона не розпливається, нічого не робить, зварилася. Потім ми її достаємо, в каструльку висипаємо, ложимо кусочок масла і дуже-дуже смачна получається гречка. Не розварена, не переварена, не суха, а така, як потрібна. Так, я зараз кину, тут два пакетика осталось. Вот два пакетика і зварю. Буде і на завтра, і на сьогодні повечерять, і на завтра. Може, Богданчик завтра захоче поїсти. Ну і мама з татом теж. Кидаю два пакета просто вот так от в пакетиках. І все. Зараз покажу вам.
Так, ось такі сердечка у нас в холодильнику були. О, серця з індика. Я думала, що це куряче, це індичі. Зараз я їх помию, почистю від всього, що там є нес'їдобне. І замариную. Замариную в спеціях, сіль, перчик чорний, ну і, можливо, ще щось. Зараз вам покажу. І так, першим ділом відкриваємо сердечки. Зараз я їх висиплю в мисочку і промию під проточною водою. А потім буду різати. Так, все, сердечки помила. Зараз ось так розрізаю. Оці штучки вирізаю. Остаються такі чисті і на 4 часті. Отак. Ну, я хочу такими, щоб вони були дольками. Так, я порізала сердечки і зараз буду маринувати. Добавляю на кінчику чайної ложечки соль. Багато не солю, тому що буду додавати соєвий соус. Третю чайну ложечку чорного перцю меленого. І пів чайної ложечки, можна трошки отак з горкою. Тут паприка і різні другі трави. Так. І тепер соєвого соуса трошки додамо. Тут у мене чайна ложечка, може трошечки дві даже. Так, 2 чайних ложечки соєвого соусу. І перемішуємо гарно. Перемішуємо і даємо постояти десь з півгодинки, а потім викладаємо на сковородку і тушимо під кришечкою до готовності.
Так, все, оставляємо маринуватися. А самі подивимося, що там у нас із нашою гречкою. Коли гречка закипіла, я уменьшаю градуси десь на 500, і вона у мене вариться от в такому состоянии. Закриваємо і варимо до готовності. Потім покажу, що в мене вийшло.
Так, ну а поки вечеря наша готується, я зараз помию швидко посуду, трошечки уберусь, тому що коли собиралися зранку, розумієте, збори — це завжди такий хаос в квартирі. То я ще трішки поприбираю у нас там в кімнаті, бо малі гулялися, Глеб із Богданчиком вчора на столі оставили всі свої там карандаші, фломастери, то теж треба поприбирати і повитирати там пилячку. Вот, так що дякую всім за увагу. Зараз приготується, я вам покажу, що в мене вийшло. І буду, в принципі, монтувати вам цей невеличкий влог. Тож всім гарного настрою, чудового дня та мирного неба над головою.
Так, не судіть строго, мене як повара, я не сильно повар. Отака кашка получилась. Я її висипала з пакетів і додала 2 кусочка масла. І зараз, поки вона ще гаряча, масло розтопиться, я накрию кришечкою, і кашка буде вже готова. Ось так. Все, чекати свого часу. А я готую сердечки. Так, ну що, така гречечка із серцями получилась. Я буду їсти з помідорчиком. Наші теж, як прийдуть, будуть кушати з помідорчиком. Скажу сразу, я вже попробувала сердечки, трошки багато перчику, можна було трохи менше. Ну, я думаю, він не помішає. Така острота чуть-чуть, пікантність. Ну, якщо ви не любите дуже перчене, то, понятне діло, що менше ложіть перчику. Дуже смачно. Всім смачного і чудового дня!